Розповідь «Подарунок». Надійці мама подарувала гарну ляльку. Лялька не вміла говорити, але дівчинці здавалося, що вона все-все розуміє і якось по-своєму відповідає. Надійка годинами могла гратися з нею вдома, а інколи возила до парку, де інші дівчата теж були зі своїми ляльками. Якось Надійка поклала свою красуню ляльку до плетеного візочка, вкрила її ковдрою і вийшла на вулицю, гордо штовхаючи перед собою візочок. Коли ж неподалік вона бачила якусь дівчинку, то діставала лялечку, мовляв, поглянь, яка в мене красуня. Аж ось назустріч Надійці вийшла інша дівчинка з лялькою. Сама незнайомка була вдягнена в чисту, але видно з чужого плеча суконьку, та лялька була не нова. Надійка знову дістала свою улюбленицю з візочка, високо підняла і голосно промовила: «Яка ж ти в мене красуня! Я така рада, що ти геть не схожа на он ту!» І ткнула пальцем. Але незнайомка також дуже любила свою ляльку, тож, не дивлячись на Надійку, шепотіла своїй донеці ніжні слова. Раптом на паркову доріжку вилетів мотоцикл. Дівчатка відскочили вбік, але незнайомка впустила свою ляльку, і колеса мотоцикла безжально її розчавили. Дівчинка невтішно заридала. Те найцінніше, що було в її житті, втрачено. З чим тепер гратиме? Кого любитиме? Про кого дбатиме? Бідолашну дівчинку нікому було пожаліти. Надійка підійшла, обійняла і почала втішати. Однак дівчинка плакала дедалі голосніше. Тоді Надійка простягнула незнайомці свою красуню ляльку і промовила: «Візьми її. Це найгарніша лялька у світі. З нею ти будеш дуже щасливою». Обійнявши і поцілувавши ляльку на прощання, Надійка віддала свою улюбленицю. «Невже це мені? Не може бути!» Дівчинка ніяк не могла повірити, але Надійка швиденько побігла додому, боячись передумати. Удома Надійка зі сльозами на очах дивилася на порожній візочок. Ситуацію між дівчатками побачила сусідка з Надійчиного будинку. Її неабияк зворушив шляхетний учинок. Тому вона вирішила винагородити дівчинку за чуйність і милосердя. За декілька тижнів жінка прийшла до них додому. Розповівши Надійчиній ненці всю історію, вона простягнула пакунок зі словами: «Це вашій донеці. Нехай буде згадкою про те, що Господь Бог завжди бачить шляхетні сердечні справи, тому винагороджує за них сторицею».
Жінка пішла, і Надійка розгорнула пакунок. Там була лялька, неймовірно гарна та мила, навіть краща за ту, яку дівчинка подарувала незнайомці. І коли Надійку запитували, звідки в неї ця лялька, вона відповідала: «Це нагорода від Господа». Мама цілком погоджувалася, бо привчала донечку бути щедрою та турботливою до інших, особливо нужденних. І тоді Бог подбає про її власні потреби. Недарма ж у Біблії написано: «Хто милостивий до вбогого, той позичає для Господа, і чин його він надолужить йому».